Причина перша. Ми є з України. За нас стріляє кожна п'ять землі. Розчистимо, приберемо руїни. Ви ж проростете в житньому стеблі.
Причина друга. З нами Бог і правда. Вдягають нас сміливості броню. Виборюючи нашим дітям завтра, ми знаємо, за що б'ємось в бою.
І до наших днів розквітай, мій дім, розквітай, мій рід. Лети, лети.
Причина третя. Злість і біль зневага. Вбиваючи ракетами міста, ви лиш вбиваєте останню краплю страху. І помстою стає загальна боротьба.
Четверта заховалась поміж вами. Ви, скормлені рашистськими грудьми, народжені бути рабами, ми українськими і вільними людьми.
Причина п'ята. Правда не остання. В нас кожен сам і всі тримають стрій. Тож, вороги, прийміть наші вітання. Сьогодні буде ваш останній бій.
Мета наше світло, віримо в світло, хоч і без світла. Ми разом все можемо, поруч тут кожний, ми переможемо. Це те, що все ближче стає перемога. Подякуєм ЗСУ, подякуєм Богу. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги. До ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. We Victory for Ukraine!
Перемелимо наших ворогів, перервемо страхи, ланцюги, перетворимо помсту у набої, перелічимо наших героїв. У нас привид Києва, Конотоп відьма, Супер Шевченко, сталеві обійми, лісова мавка, Сковорода, непереможний Франко, команда, наче вогонь та вода, потужна, дух велетенський вселяють великий Бандера, безсмертні Азова, Залужний, Зеленський, стіною ми встанемо знову.
На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is the way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine. На нас чекає шлях, шлях, шлях до перемоги, до ворогів на страх, страх, страх ведуть дороги від тривоги. This is our way, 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 way to victory. Now we can stay, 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 stay in history. Victory for Ukraine.